Якісь такі хороші просвітлення входять у сферу вашого особистого життя, дому, сім'ї, домашніх справ, так? Хороші зміни. Хороші зміни. Також дивіться, який ключ. Ключик такий від чоловіка. Чоловік, з яким ви пересікаєтеся, так? Він допоможе вам вирішити якісь питання зовсім іншими методами. Методами вам невідомими. Він щось знає, він знає якісь обходні шляхи, так? Якісь доріжки нестандартним шляхом. Він знає, як піти. І ви фактично зловите ключик, який притягне до вас і удачу в отриманні бажаних результатів, і питання, над якими ви довго працювали, ви просто зможете швидко вирішити. Ви будете ж радіти цьому, так?